Шановні аграрії, пропонуємо вашій увазі дискову борону ТАУРУС 4.2Н. Обладнана демпферною системою кріплення стійок. На даному агрегаті стоїть круглий диск, передній, задній ряд, ззаді крайня ромашка стоїть. В даному агрегаті відбувається пальцеве регулювання катка. Підшипниковий вузол даного агрегата не обслуговуємо, стоїть два двохрядних шарикових підшипника і п'ятикамерний касетний захист. Та універсальна навіска європейського зразка, де можна ставити і в жорстку, і в плаваючу. Міцна конструкція рами. Даний агрегат агрегатується з тракторами від 225 кінських сил. Ширина агрегату його 4,2 метри. Даний агрегат обладнаний гідрозамком та гідроклапанами для запобігання обриву, щоб воно не розклалося, вдруг шланги лопнуть. Каток даного агрегата виконаний з труби. Труба йде вінтова, підшипниковий вузол йде ступічний автомобіль, також не обслуговуємо. За більш детальною інформацією можете звертатися за телефоном.